Легіонери, чемпіонат України серед плиточників відкрито. Реєструємося. Чому це буде цікаво всім учасникам та тим, хто прийде подивитися? Кожен відбірковий етап чемпіонату серед плиточників – це міні-саміт Ліги майстрів. Але тільки для плиточників будуть представлені виробники розхідного інструменту, виробники плитки, виробники захисних окулярів та одягу, а також виробники сухих будівельних сумішей Сіка. В цей день ви можете відвідати всі стенди з робочими станціями, насититися інформацією всього, чого потребує плиточник в наш час, від інструменту до розхідного матеріалу і плитки. А також ми проведемо окремо маленькі чемпіонати з настільного тенісу, футболу, гри в дартс. Це платформа для спілкування один з одним, коли ти можеш вболівати за свою улюблену команду, а також навчатися і проводити час з користю і душевно в колі однодумців.